Зажимається і тримається п'ять секунд. Двадцятку трубу п'ять секунд. Тоді, як бачимо, що вже розплавилось, утворився бортик. Беремо, дістаємо і з'єднуємо фітинг до труби. А треба все пробувати. Наприклад, я приходив, пробував різне, пробував е, сантехніку, пробував. Найбільше зайшла мені сантехніка. Це найкраще, що може бути. Якщо мати багато інструменту, можна такі гроші заробляти більше, ніж айтішники зараз.
Власне, тут ти приходиш і ти маєш бажання вчитися, тому що класне обладнання, сучасне, хороші викладачі, ну просто атмосфера тут панує. У мене син Йосип, надоїло йому в школі, він пішов сюди вчитися і минулого року тут відівчився на сантехніка. І вдома поміч, і тут багато речей от мені показують, що він тут робив, де він до чого долучався, тому ну, це є, це є круто мати професію. Я переконаний, що трудове навчання має бути в активній фазі в усіх школах. Це нам потрібно для нашої держави, нам треба відбудувати державу. Для цього нам треба мати багато робітничих професій, активованих. Тобто, коли всі стають юристами, чи всі стають менеджерами, а потім йдуть працювати барменами, це неправильно.
Дуже багато дітей, які вагаються між вступом після дев'ятого класу чи виборів професії, просто не мають змоги дізнатися про навчальні програми, матеріально-технічну базу різних професій, різних закладів. І цей хаб якраз дає можливість відкрити великий спектр професій для наших школярів. То на один день одна конкретна школа, один клас приходить сюди, займається, тут є багато станцій, плюс у нас є ще тут виробничі майстерні, кваліфіковані майстри виробничого навчання, які дійсно можуть навчити і привити любов до професії. Тобто вони будуть ходити по районах, але хаб відкритий для всіх школярів і дорослих міста Львова.
Саме тут є можливість протестувати професії сучасним різним обладнанням, переглянути різні робочі стенди, інженерні мережі, як вони виконуються, як вони монтуються, як вони створюються, а так само відчути професії за допомогою технологій віртуальної реальності, чи зварника, чи будівельника, чи машиніста баштового крану. Не потрібно підніматися на велику висоту, а за допомогою окулярів можна тут в нашій майстерні відчути оці всі переваги.
Таких хабів всього в Україні ми створюємо десять. Власне, хаб у Львівській області, у місті Львів, він найбільший. Ми разом з містом Львів Започаткували програму Jobs, яка сьогодні буде впроваджуватись в усіх школах міста, і вона передбачає розширену підготовку кар'єрних радників для шкіл. Також в місцевій раді в нас працює координатор з профорієнтації, і вся ця велика команда, вона буде сприяти тому, щоб діти дійсно подивилися, що з себе являє та чи інша професія. Ми є швейцарським проєктом, тому ми надзвичайно вдячні народу Швейцарії за великий внесок взагалі в реформи в сфері освіти в Україні, зокрема в сферу професійної освіти.